До вашої уваги троянда Шанталь Мерьє, Massad, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, шраб. Це в мене саджанець від Ростислава Шмарова. І ви зараз не повірите, але весна двадцять двадцять п'ять посадки. От, уявіть собі, саджанець від Шмарова. Знову скажете, що рекламую? Ні, просто ділюсь своїм досвідом. Цю троянду я дуже хотіла, бачила її у Фейсбуці, покорила її квіточка, ніжний рожевий колір, аромат анісу, міри, злегка полуниці. Я дуже люблю такі троянди, які мають аромат. Це цікаво, хоч і це не тільки спостерігати оч-, очима, торкатися них, а ще й нюхати носом туди у квіточку. Дуже гарна троянда. Як ви бачите, дуже потенційна троянда, блискуче темно-зелене листячко підкреслює чарівність рожевої квіточки. Сама форма окремих дифірамбів, форма квіточки достойна окремих дифірамбів. Подивіться, яка вона чарівна, ці кудряті пелюсточки, ця серединка помпончиком. Ну, просто захват, розчарування зовсім немає. Тим більше трояндочка ця в мене легка полутінь, я думаю, їй те, що треба. Все ж таки на сонечку може квіточка підпікатися, на спекотному сонечку. Кому подобається, також можна подумати придбати. Заявлено до ста двадцяти сантиметрів вона буде висотою. Ну, по густоті подивіться. Подивіться, яка вона рясна, яка вона густа, як вона швидко в мене наросла. Чарує, просто чарує, просто захват. Питали в мене, яка у вас найулюбленіша троянда. Ну, я так розумію, що це за натяк. У кожному своєму відео я хвалю ту троянду, яку показую, але що я можу вдіяти? Так воно і є. Кожна трояндочка по-своєму красива, кожна трояндочка по-своєму мною любима. Тож, вибачайте, кому здається, що я вас в оману ввожу. Ні, справді, я так відчуваю. Саме так відчуваю до кожної трояндочки, у мене свої почуття. Шанталь Мерьє знаходиться біля Pink Mondial. Ну, поки придивлююся, це невеличкий такий худенький кущик. Квіточка з перламутровим рожевим переливом. Ось ця дуже довго вже стоїть. Я отак, знаєте, зрозуміла, якщо квітка дуже велика, якось вона не дуже привертає мою увагу. Так чарівна, так гарна.